Вітаємо на каналі Знання для всіх. У цьому відео ми підготували для вас вікторину з географії. Що вас чекає? 29 запитань про географію, 7 секунд на роздуми, ілюстрації до кожного запитання, правильні відповіді. Навіщо це потрібно? Розширення ваших знань, цікаве та корисне проведення часу, можливість дізнатися нові факти про наш світ. Готові? Починаємо. Яке місто відоме як місто кохання? Відповідь: Париж. Яка найвища будівля в світі і де вона розташована? Відповідь: Бурдж-Халіфа, Дубай. Яка країна славиться своїми фіордами? Відповідь: Норвегія. Яка найбільша піщана пустеля у світі? Відповідь: Пустеля Сахара. Як називається одна з найвідоміших культових споруд в Індії? Відповідь: Тадж-Махал. Як називається одне з семи чудес світу, розташоване в Єгипті? Відповідь: Великі піраміди Гізи. У якому місті ви можете побачити величезну статую Христа Спасителя? Відповідь: Ріо-де-Жанейро. Як називається античний пам'ятник, головний храм Афінського Акрополя? Відповідь: Парфенон. У якій країні відзначається День мертвих?
Відповідь: Мексика. Яка країна славиться традицією Октоберфесту? Відповідь: Німеччина. Яке місто відоме своєю великою системою каналів і гондолами? Відповідь: Венеція. Який гірський хребет простягається через кілька країн, зокрема Непал, Індію та Китай? Відповідь: Гімалаї. Який найвищий водоспад у світі? Відповідь: водоспад Анхель. Яка найвища гора Африки? Відповідь: гора Кіліманджаро. Який найвищий гірський масив Південної Америки? Відповідь: Анди. Яка китайська пам'ятка простягається на майже 9 тисяч кілометрів? Відповідь: Великий китайський мур. Як називається традиційний гавайський танець? Відповідь: хула. Який національний вид спорту в Японії? Відповідь: сумо. Який традиційний одяг носять чоловіки в Шотландії?
Відповідь: кілт. Національна страва якої країни називається том-ям? Відповідь: Таїланд. Як називається традиційний японський алкогольний напій? Відповідь: саке. Яка національна тварина Австралії? Відповідь: кенгуру. Яка офіційна мова Бразилії? Відповідь: португальська. Якої точки на планеті одним з перших досягнув Руаль Амундсен? Відповідь: Південного полюсу. Хто був першим європейцем, який відкрив морський шлях до Індії? Відповідь: Васко да Гама. Який дослідник очолював першу навколосвітню експедицію? Відповідь: Фернан Магеллан. Яка жінка вперше самостійно перелетіла Атлантичний океан? Відповідь: Амелія Ергарт. Який національний вид спорту Канади? Відповідь: хокей. Хто відкрив Гавайські острови?
Відповідь: Джеймс Кук. Ви відповіли на 29 запитань з географії. Чи всі були простими? Напишіть в коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал "Знання для всіх".